Мої шанування. От і дійшла черга до школи ілюзії, котра набагато варіативніша, ніж може здатися на перший погляд. Почнемо, як завжди, з простих чар. Для цієї школи таким виступає психічна шкода. Нею, звісно, можна обірвати життя живого суб'єкта, завдавши больового шоку. Також вона здатна поступово накопичувати свій ефект на ділянці тіла, але нею ще потрібно влучити в бажане місце по стандартній схемі з D двадцять. Звісно, при наявності шкоди іншого типу ефект буде сумарним в межах до шести хітів. Та головною особливістю цієї шкоди є необхідність завжди підтримувати її на цілі, котра встигла потрапити під вплив. Не обов'язково в одне і те ж місце, але обов'язково хоча б раз між ходами цього суб'єкта. Інакше шкода почне спадати зі швидкістю один хід за коло з кожної ділянки тіла. Також психічну шкоду можна розвіяти завдяки лікувальній магії. Що стосується розвитку простих чар школи ілюзії, то на двадцятому, шістдесятому та сотому рівнях вони отримають по одному хіту ментальної шкоди. На сороковому та вісімдесятому рівнях вони також отримають плюс один до ігнорування ворожого захисту від ілюзії. Чари школи ілюзії поєднують в собі ці обидва параметри одночасно, і за кожен рівень сили ефекту доведеться віддати по двадцять мани. Але це далеко не всі спроможності цієї школи. Повноцінно вона розкривається в закляттях. Тут ви знайдете і можливість послабити ворожі чуття, навіяти потрібні емоції та думки, прочитати найближчі спогади, вводити противників в короткострокову кому, заволодіти невидимістю і, звісно, створювати ілюзії різної складності. Все це закляття різного рівня сили, тож спершу доступними будуть лише самі прості з них. А на цьому з темою магії поки що все. Дякую за увагу!